І вирішили, що треба рухатись далі.
І куди ви почали рухатись далі?
Ми почали рухатись далі в Брудного пса.
<laughs> Клас.
Да.
І взагалі це, тобто, був спочатку свіст, ваша там камерна тусовка, да? І ви вирішили, що хочете більш щось масштабне.
Да, да. Це було відкриття студії. 11 червня, початок повномасштабки, і до нас завітав Гарік Плєдов. Я була з ним вже знайома більше 10 років. І, коротше, да, я познайомила його з Русіком, з Максом Матом, ну, типу, всі-всі-всі, хто там був. І ми щось якось такі, типу, туди-сюди, там, тра-та-та-та-та, давайте щось робити разом, давайте. І от якось просто одразу у всіх був якийсь енергетичний вибух, типу кортизола, да, після перших 3 місяців. Це ж, по суті, насправді це, як мені здається, це була перша така а-ля вечірка, коли...
Зі звуком, скажімо.
Да, коли вже можна було щось робити, типу, якось люди вже почали повертатися в Київ потрошку.